Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні друге вересня дві тисячі двадцять третього року. Знаходжуся в моєму двохрічному садочку фундучка. Садочкові другий рік від посадки. Недавно собирав фундуки сорту Тонда Джентіле де Ланге. Ці два з половиною рядки можете в минулих відео подивитись. Зараз приступаю до збору сорту Сирена. Ось на такій стадії горішки знаходяться. Частина вже попадала. Тут в цьому рядові плодоносних десь двадцять дерев. Дуже багато тут випадів було. В общем, собираю урожай і включаюсь, покажу, що вийшло. Дійшов рядочок фундука цей. Тут приблизно двадцять штук. Получилося плюс-мінус пів відра. Далі сушу, вилущую від плюски і важимо. Друзі, минуло кілька днів, горішок підсох. Відділив його від плюски. Нагадаю, у нас було приблизно двадцять фундучків, з них зібрали урожай на другий рік від посадки. У мене ваги відтаровані, зараз показують нуль грам. Пересипаємо в онлайн фундучок. Так, що по результатам? Кіло сто чотирнадцять грам, ну приблизно п'ятдесят п'ять грам з горіха. Фундучок такий теж кондитерський. Єдиний мінус, який мені не сподобався, якого не було в сорта Тонда Джентіле де Ланге і сорту Ямхіл, це от такий, от такі є попадаються розлущені горішки. І їх тут багатенько. Це, мені здається, якийсь недолік сорту. От. Будемо спостерігати, побачимо, що буде далі. Все, всім гарного вечора. Слава Україні!